Знову закладаємо інкубатор. Показую, як я це роблю. нуль. Отарюємо віси і важимо яйця. п'ятнадцять грам я мінімально закладаю. Менше п'ятнадцяти вже йде вибраковка. тринадцять. Вибраковка. вісімнадцять. шістнадцять. сімнадцять. На мою думку, всі ті, що малі яйця, це яке яйце мале, таке буде курча мале. Як на м'ясо, так і далі воно буде мале і такі ж яйця буде нести сімнадцять. Закладаю від п'ятнадцяти по дев'ятнадцять. І щас мене покажу, тут не здорові. Десь вони вже втекли від мене. Здорові також не бажано, вони можуть бути двохжовткові. дев'ятнадцять це вже край. Вже там де двадцять, двадцять два, то вже не котить. Ну ось отаке дев'ятнадцять. Та, мабуть, положимо. сімнадцять. Підписуємось, ставимо лайки. Гарного дня!